Доброго раночку. Ну що, ми вриваємося в роботку. Паучок тут, як завжди, наготові. Такий, блін, міні-тарантул. Він мене вже задовбав. Виганяємо бричечку і летимо бомбити бабос. Сьогодні сонячний день. Надіємось на гарну касу. Сьогодні у нас що взагалі? За... Сьогодні вівторок. О, я вже в днях запутався. Все, виганяємо бричку, летимо. Зараз треба взяти замовлення в сторону північного і відвести хлопців на будівництво. Так що всім гарного дня, заварюйте чайоху і дивіться відос. Всім гарного перегляду. Ну що ж, отримав замовлення по болту сто тридцять вісім за п'ять начебто. І якраз майже до хлопців. Зараз відвожу пасика, забираю хлопців, везу їх на будівництво і далі летимо працювати. Сьогодні у нас в плані плани наполеонівські. Треба зробити максимально гарну касу. Вчора мене, до речі, уявіть, у мене своїх було на дві тисячі сімсот гривень. Своїх! Ну це типа мега джекпот, у мене перший раз вообще таке було. І цей. І я зробив триста п'ятдесят гривень, гривень по агрегаторам. Все остальне, типа, по, тупо свої. Це було, звісно, максимально чітко. І вчора я, виходить, попрацював всього-навсього вісім годин. Заробив я дві тисячі триста. Так що якось так виходить. Так, все, під'їжджаю до пасиків. Не бачу їх. Хто там должна бути? Марина должна бути. Ага, все, побачив. Що, виконав замовлення. Перше замовлення сразу задонатили. А, чому задонатили, спитаєте? Тому що я всіх військових, котрі постраждали на війні, наприклад, ну, в більшості це втрата кінцівки. Я вожу безкоштовно. Без різниці, за місто, там, куди це, ну, для мене це така вдячність. Тому що треба їх підтримувати. Ну, кажу, я з вас гроші не беру, ви там що хочете, як хочете. Ні-ні-ні-ні-ні, беріть, ви що, я вже, типа, з сьогоднішнього дня я вже не військовий. Я кажу, ні, так не працює. Коротше, ладно. Їдемо далі за хлопцями. Зараз ми своє заробимо. Що нам? Ну, мені все рівно сюди треба було їхати. Так людині приємно зробив. Так, летимо далі. Блін, вже щось так спекотно. Ну, кон- кондюк ще не хочу включати з самого ранку. Ну, так відкриваєш віконце, то клас. Прохолодний вітерець.
Дує нам прям в їбалець. <laughs> Все, летимо. Свої треба поїхати купити бустера в ксіомовський магазин. І потім треба відвести, і треба одного хлопця буде відвести ще в апеляційний суд. Коротше, знов свої навалюють. Мені це подобається, тому що по агрегаторам роботи немає. Так що летимо по всім справам по черзі і потім будемо працювати далі. А, потім ще треба мені на інший офіс відвести документи на машини військовим. Гуманітарна допомога. Класно, що можна робити без розтаможки хлопцям напередок військовим. Так що якось так, все летимо тільки вперед. І бустер купив сімдесят, якась мей моделька на вісімнадцять тисяч міліампер. чотири штуки. Ну і отакий сертифікат на Бакарді попросили на чотири тисячі гривень. Все, лечу зараз, відвожу все на офіс, забираю документи і потім лечу у барбершопс, тому що треба навести собі на голові порядочок. Мій майстер з парикмахерської в відпустці. Спробую барбершоп трошки інший. Я колись ходив тут саме дорогий барбершоп. Шоп, скажу. То, блін, мені якось не подобалося. Вони так довго це роблять. Годину, блін. Якщо порівняти там, де я роблю, то мені е, двадцять п'ять хвилин. А там в барбершопі, блін, годину над тобою скакають. Ну таке. І вартість. Я тоді платив в три рази дорожче, чим я зараз платив в парикмахерській. Ну, в барбершопі в цьому начебто чи триста, чи щось таке вартує. Ну, зараз, зараз ще подивимося, як нас обшку, обскубуть, як кажуть. Все, летимо, дощик іде, роботи по агрегаторам нема. Зли, взяв документи з ключами. Так, за кіпіш мені дали двадцять п'ять баксів. Кажуть, то це тобі. Дякуємо вельми. А, і двісті баксів дали те, що я витратив. Так що все, далі літимо. Так, двісті двадцять п'ять баксів я це, звісно, пошуткував. двадцять то вони мені повинні були. І п'ятерку то на чай. І цей. І за кіпіш там п'ятсот гривень, коротше. І плюс п'ять. Коротше, сімсот гривень. Ну, коротше, да, двадцятка рахуйте. На кіпіш.
Так що якось так, все, жопа в милі, лечу зараз, відвожу ці посилочки. І далі будемо рухатися далі. Тут волейбольчик дівчата спарингуються, соревнуються. Прикольно, он далі чоловіки. Теж полюбляю пляжний волейбол, це взагалі тема. Е, навіть би приєднався б до якоїсь компанії, пограв би, якщо в Рівному таке щось є. Пишіть, було б цікаво. Що, забрали ще один документик, акт треба передати на офіс. Коротше, по своїм сьогодні літаю, тільки так. Оце зліва пробочка стоїть. Добре, так, а ну, не, не бурчать, камазик. Добре, коли орієнтуєшся, радіо собі слухаю, пишуть чи кажуть, що якщо їхати прямо, там проїзд ускладнено, краще його об'їхати. Ми зараз будемо це і робити. Об'їжджаємо. Хоча нам, блін, незручно, капець. Нічого, все, об'їжджаємо і їдемо в барбершопс, а потім уже на офіс поїдемо. Там он далі пробочка пішла. Ну нічого, ми знаємо обхідні края. Все, полетіли. Ну що, начебто зробили мені зачіску непогану. Стригла, звісно, годину. Я оце в барбершопах не люблю, що довго стрижуть. Але, блін, наче гарно підстригла. триста двадцять гривень. двісті сімдесят мийка. Фу, стрижка і п'ятдесят мийка. Ну, нормально. Підходить. Я стригся за двісті, але за двісті так собі щось стригла. Але ця, блін, прям кожну щепинку з мене видірнула. Ну, наче нормально, напишете, як там, нормально чи ні. Та в будь-якому випадку краще, ніж було. Ой, зараз під'їжджаю на офіс, відвезу ось ці документики і їдемо, будемо ближче вже брати додому замовлення та пообідаємо. п'ятдесят шість відсотків заряду залишилось на прогнозованих сімдесят п'ять кілометрів. І цей будемо. Блін, щось тут не може роздуплитися. Куди кому їхати, розвертайся. Все здає назад щось. Короче, як завжди. Так. Е, все. Коротше, я на офісі, відвожу доки і далі працювати. Так, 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 не дають нам відпочити, ну це й добре. Годину десять підзарядився я. Ну, додалось там щось двадцять кілометрів начебто. двадцять п'ять.
Позвонили хлопці, зараз лечу до них на будівництво, забираю і летимо далі працювати. Скоро, можливо, буде дощик. Тучі такі є трохи. Хочу всю машину помити, а у нас дощ через день. І якось думаю, блін, ну а типа так, як далматинець після доща, там ото пиль прибило. І таке, ну, можна вже цей, можна вже було б її помити. Так що, якось так. Потроху. Так, каса у нас виходить тисяча, тисяча сімсот, тисяча п'ятсот п'ятдесят і плюс дві, двісті, тисяча сімсот п'ятдесят каса. І цей, м, що, летимо за хлопцями, далі працюємо. Але сьогодні трьошечку зробити. Не знаю, вийде, не вийде. Зараз хлопців підцеплю, це буде вже тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Ну, я думаю, в по-, ну, цілком реально була б тільки робота по агрегаторам. Тому що щось я дивлюсь, що вона така дуже слабенька. Так що такі діли. Зараз ще хочу селфі-палку подивитися. Можливо, пригодиться, згодиться мені. Що, летимо. Так, вискочив я в магазин. Бляха, весь промік, тут іти он. Сходи, йди до машини три метри. Такий лівень, що капець. Дивіться, що купив. Купив таку селфі-палку за двісті гривень в Аврорі. Я її вже тестував у знайомого, то мені сподобалось. Вона така маленька, для якихось маленьких підзйомів. Вона як селфі-палка і... Зараз я так чікс. Як селфі-палка і як тринога можна і... Ну, невеличка така вона десь сантиметрів вісімдесят. Ну, для таких ось якихось маленьких підйомчиків буде то, що треба. Тут ще є кнопочка через Bluetooth. Отака затискаєш, починає мерцати, підключаєшся через Bluetooth і let's go. Ну, подивимося. Щось може та й підзнімемо. Так, а як воно тут? А. Ну, коротше, зараз розберемось. Як воно і що. Ага, і отак. Все, все понятно. Все зрозуміло. Да, бюджетна, конечно, вона, але краще, ніж нічого. Ну, попро-, спробуємо. Треба починати з бюджетного, щоб потім розуміти, що треба від того, що вартує немало. Так, все, зараз подивлюсь, що там по замовленням є в таку непогоду щось чи нема.
М, Надо, напевно, перезапустити, тому що нічого нема. Не може бути злива така, йоп. Йок-макарьок. О, точно, що треба було перезапустити. Так, ну, коефіцієнти є. Все щось виш- ви- вичікуємо щось. Щось вичікуємо. І дощ закінчився. Фу, бляха, оце я, звісно, попав під зливу, це жесть. Так, а що, якщо воно закінчилось, то мені треба, може, на офіс заскочу. А, ну да, ладно, поїхав я, коротше, на офіс, потім буду замовлення брати. Так, на офіс заїхав, попросили мене ще заплатити мито. Автомобілі мені не сказали, який, але ось така ось сума. сто сімдесят сім тисяч дев'ятсот гривень. От я собі так трошки думаю, да? От купив ти машину, заплати ми, мито на вторичному ринку. А, ну це перша реєстрація, в принципі. Перша реєстрація з-за кордону пригнана. Плюс іще, якщо ти будеш продавати другу машину за рік, то там ще тебе будуть відсотки брати. Коротше, нормально так держава нас обдирає, якщо чесно. Попробуй ще заробити ці кров, ці кошти, щоб заплатити потім ці, ці мита такі, блін. Я, якщо чесно, в шоці. Так, дощик дощі, досі лупе. Ми зараз відкриваємо програму і дивимось, що у нас тут. Бам-барам-бам-бам-бам-бам. Так, а у нас тут нічого нема. Ні, є. Трохи щось є. Так, зараз ми виставляємо так. Виставляємо так. От зараз можна було б фільтра якісь собі зробити. Там, наприклад, сто, сто мінімалочку зробити якусь там за два кілометри. Так, блін. Що? Бляха-муха. Ні, не хочу. М, Так, так, так. Це теж херня. За місто їхати. Коротше, ладно, вибираємо замовлення далі. Оце такий лівіняка пре. Буквально дві, дві хвилини і все вже затоплено. О. Все, он калюжі. Це жах. Оце щось тут нереальна якась злива. Це капець просто. Просто жесть. Ну там воно вже світло вже зараз буде. Просвітління зараз буде. Так, взяв на Бармаки вісім кілометрів за сто дев'яносто три. Подача кілометр. Коротше, дев'ять за сто дев'яносто три. Ще там пару кілометрів вернуться.
О, блін, получається одинадцять. Ну, короче, ладно. Мать їх йоб. Їдемо вже. Тут така місцевість, що сильно там нічого не возьмеш кращого. Але з, з, з тим, що мені якраз треба на північне завести доставочку, то це взагалі бомба. Короче, мене розвели, тут доставка виходить, ну нічого на бармаки, летимо. Летимо, летимо, дощик скінчився. Зараз і робота закінчиться. Так, зараз взяв замовлення, Мілану буду вести. А, ну я не до того включився до вас. Хотів вам дещо розповісти. Пам'ятаєте, що в мене відос? День починався з першого замовлення, що я казав за донат. Так ось, що, що я вам хочу сказати. У мене сьогодні чайових триста, триста гривень чаю, чаюхи сьогодні. Ну, це не карма. Це не, це не поворот в двойній мірі то, що я віддав. Ну, от розумієте, людині дав. Ну там, блін, ну це реально мелочі, але для нього це реально, ну, підтримка, тому що зараз він уже все, нічого не отримує, там він, можливо, щось він там отримав, якісь гроші, але ж вони ж не резинові, рано чи пізно закінчаться. А коли так підтримують друг друга, то це бомба. Так що якось так, якщо є можливість, теж робіть такі, е- як це сказати, таку допомогу. І воно вам все вернеться. Мені от вернулось в двохкратному розмірі. Але, ну, якби за це не думав, що воно мені вернеться, там не вернеться. Ну, просто хотілося зробити добре діло. Ну, я їх роблю постійно, просто я їх не викладаю, тому що думаю, ну, сенс. Сенс того, що я там буду це там за ці сто-двісті гривень, да, буду розповідати там таку історію. Все, летимо на, на цей, до пасів. Робіть добрі справи і буду вечерять. Включусь уже десь ввечері, пару годин там відкатаю. У мене і так вже каса там, напевно, десь біля, біля трьох тисяч плюс-мінус, десь так. Так, ну що, виїхав я з дому, зарядився на п'ятдесят кілометрів прогнозованого пробігу, п'ятдесят сім відсотків зараз. двадцять один одинадцять. Е, так, грязної каси у нас на зараз е, дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну, я не знаю. Стільки зробимо, стільки зробимо. Ну, хоча б гривень сімсот зробити би, було б чудово. Так що, якось так. Уже перше замовлення я взяв. вісім кілометрів за сто тридцять. Думаю, от що перше прийшло, то і взяв. Подача два кілометри, їхати шість. Думаю, візьму вже що-небудь, тому що щоб я не стояв. Тому що стояти зараз, чекати можна на годину то замовлення в моєму районі.
Так що якось так. Зараз їдемо в район Північний. Там, я думаю, буде норм. Тут ще хлопець є. Ось такий от цей регулюровщик. Ну, трошки хворіє, напевно. Все, дякую. Регулює. Ну, молодець. Грається, балується. Красавчик. Допомагає виїжджати. Все, ціль хоча б сімсот гривень. І буде все чікі-бамбоні. Полетіли. Так, завершуємо свій робочий день. Сьогодні каса вообще пу-пу-пу-пу-пу. Ну, я думаю, що це із-за того, як я раз свій розпочав робочий день. Не знаю, як вона там карма працює, але мені здається, вона працює. Ну, може мені повезло, може хрін його знає. Ну, я вірю в карму, а там, як ви вважаєте, то напишіть. Коротше кажучи, е, що у нас виходить? По уклончику сімсот тридцять два. сімсот тридцять два. сімсот тридцять дві гривні. Плюсик. По болту. Чик-чирік, сейчас обновляємо. Щоб там нічого не це. вісімсот дванадцять. Плюс вісімсот дванадцять. тисяча п'ятсот сорок чотири. І своїх разом з е, чаюшкою в мене вийшло дві тисячі гривень. І того тисяча п'ятсот сорок чотири плюс дві тисячі гривень. Щось воно мені нарахувало. три п'ятсот сорок чотири гривні. Мінус зарядка і оренда сімсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят у мене оренда і соточку я беру на зарядку в середньому. Е, но у мене на сьогодні навіть сотки там не буде, сімдесят максимум. Я закругляю, щоб плюс-мінус, колись більше, колись менше. Виходить, сьогодні я заробив дві вісімсот на пробіг. Е, так, зараз я вам точно скажу. Чик-чирік, чик-чирік. сто, сто шістдесят п'ять кілометрів. Це взагалі бомба. Ну, десь вісімнадцять гривень кілометр виходить. По чистому прибутку. Тобто, взагалі бомбезно. Ну це тупо мене сьогодні виручили свої. От свої насипають, насипають, насипають. Я сьогодні навіть навіть не встигав всіх розвозити своїх. Ну, якщо так далі піде, там ще парочку своїх наберу, то я взагалі буду без агрегаторів ганять.
Е, да і таке. Е, ну і підскажіть, будь ласка, як вам такий формат, що вже виходить, що по базі я майже не працюю. Вам взагалі заходить чи не заходить? Чи, ну, зі сторони, чесно, таке відчуття, що я якийсь дурачок там знімаю якусь е- ерунду, типа, що та там по своїм сюди-сюди. Просто що я багато чого не можу розповідати, що я роблю. Тобто я за кадром роблю багато чого. Але, ну, це реально, ну, це для, навіть для моєї безпеки, я не можу багато розповідати. Так що якось так. Все, напишіть свій коментар, що ви думаєте вообще за все. А я буду щось з цього робити, якісь виводи. Дякую, що додивились до кінця. Влупіть жирну вподобайку. Ну і підпишіться, хто не підписався. Дуже багато людей дивиться, хто не підписаний. Підтримайте вже підпискою. Залишилося там щось двісті сімдесят один підписник наразі. Тому буду вельми дуже вдячний за вашу підтримку.
There are no battery charge. Search for nearest charging station.
Все, всім доброї, спокійної ночі або гарного дня, коли ви там дивитесь. І до зустрічі в новому відосі. Па-па!